Делится уровнем, мы будем понимать, или его здесь укладывать, или вынести на улицу, вы нам покажете просто, в каком месте остановиться.
Да, да. Да, дивіться, тут з приводу вивозу стройсміття цього буде.
Клас.
А.
Приїхали на дачу, подивитися. Ой. Вон, бачите, вже позбивали все. Так, прикольно. Тут зараз такий запах прикольний, свіжий. Шпалери зняли. Така підлога у нас тут була. Там ванна.
Ага, і ця, і ця.
Угу. Це будуть в кінці вже там збивати, бо туалетом користуються. Це ми бабусю привезли. Показати дачу. А? Да. Причу...
Це що ми зняли.
Угу. Вон сакура квітує вже. Клас. А, до речі, битовочка. Дерево це дід забере. Класна сакура. Треба буде її нафоткати. Так. А вон клумбочка.
О, тюльпанчики.
Да. Аж похилились. А тут я щось дивлюсь, трава не проростає, да?
Ні, пробивається потрошку, да.
Хоч і заливалась, да?
А тут засівали ви, так?
Пога... Да, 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 отут і там ще доріжку посіла.
А насіннячко, бачиш, є насіннячко.
Вон гортензія моя.
Да, та повилазить, Віка, вона ж, пам'ятаєш, воно ж якось довго дуже лазить, але потім нормально.
Є? Ну, ну да, да. Да, трава так прям виросла, треба косити.
А там прикольно взагалі. Газон, газон.
А давайте ще сюди, отут, он, дивіться. Одна клумба, друга клумба, тут буде трава.
Угу.
Тут теж посіяли.
Такі квітучі, це жовта тут, да?
Да, да. І з цієї сторони теж, але погано перезимувала, я її обрізала.
Ага.
Да, отут троянд, да.
А оце та жовтенька.
Воно тут у мене, оце все трояндочки. А так попідростали за тиждень.
Угу.
І ось тут теж. Он, там, ну, вони такі маленькі трояндочки.
Да. Угу.
А це піони. І от тут сортові теж повзуть.
А кольори які?
А різні. І білі, і рожеві, і такі бордові.
Угу. Да.
Ой, оце я так дивлюсь, воно, бач, полізло добре.
Ага. А тут теж трояндочки.
Да, це теж троянди. І отут по троянди, ще по, по сторонам троянди. Отут троянди, і отам теж в ряд.
Угу. Угу. А там виноград дальше, да?
Оце всі нові. Ці я ще не бачила, як вони будуть. Да, отут ще он трояндочки, тут з цієї сторони. Капець, трава виросла за тиждень. Кусили ж. Це жесть. Вон ще трояндочка. Це все сортові. І он. І отам рядочок ще.
Ну,
Да. Ой, класна така погода. Блін, ну трава це просто ліс. Вон виноград.
це що тут дорожка?
Да, а це посіяли. Тут вирівняли і теж посіяли.
А, то тут теж трава буде?
Да, да, буде як, ну так, зшито. Повністю буде трава. А це те, що ми з Дімою самостійно сіяли. Садили. Ну і цю теж якби, але це будемо замінювати. Так, добре, що дощі були. Замовила дощі. Капець, як за тиждень все виросло, вимахало. Ой, а там ж дерева, ще підійдемо, там нові дерева прикольні.
Таких розових таких.
Да, така вона як плакуча там яблуня у нас є прикольна.
Там бусинка така.
Да. А це вони такі будуть, ці дерева.
Це яблуко.
Ні, це ми їх так тримаємо.
А,
В такому розмірі.
яблуко. Яблуко. Ротик?
Да, ой, кру, да, кроти повилазили. Треба нам з Дімою буде тут ще обробити, бо там ми обробили від всяких лічинок, що кроти люблять їсти.
То вони так будуть обрізатися, то буде замінити.
Да, да. Угу. Бачите, а тут вже інша трава, вона не так росте.
А, тут менше.
Да, інший сорт.
Які
Ага.
дівчинка красива.
Да. Вон ще одна троянда, ця дика, це та, що була тут раніше. Ой, нарцисики ті, що я садила. Це ж я хотіла подивитися, які вони будуть. Це вон такі. Ой, прикольні. І ось оце ще теж. А це інший сорт. Але він якийсь схожий, взагалі такий, як самий.
Це да?
Ну, це типу як розпилювач чи щось таке. Прикольні такі квіти, в цьому році ще не бачила їх. Червоні. Це в нас отут таке і там. Да. Оце щось не хоче, але я відрізала, воно живе. Воно, он, я тут відрізала, було зелене. Але щось не розкривається.
Угу. Ну, що йому щось може докучає.
Щось йому, да, щось не хоче. Так.
Може, зараз.
Ой, тюльпанчики тут теж розкрилися. Клас, боже, як тут заросло.
Скільки у вас дерев?
Десь п'ятдесят, а, ні, вже більше. Вже більше, ніж п'ятдесят. Вони такі гарнюнькі. Клас.
Що будете робити?
Нічого. Оце прикольно, дивіться, таке маленьке. А вже таке,
Взагалі.
да, як іграшкове. А це для пташок.
Я бачу на стіл.
Угу. Ось це прикольно ще. Я ось це чекала. Там бур'ян, напевно.
Роза?
Що? Ні, ні.
Ні, то дерево.
Це, це дерево від сусідів повзе. Треба буде садівникам показати.
Угу.
Ну, вони побачать.
Я одразу подумала, що розочка не укультурена.
Да. Ось це мені подобається. Такі гілочки сріблясті.
А де те? Де...
Це, е, наче з червоною серединкою.
А, оце ж я хотіла спитати, де.
Наче. Чи ні? Можу плутати.
І то така манюнька.
Да. Он Мартусик щаслива, така довольна, на нас напригнула і туди, і сюди.
Иди сюди.
Пішли, пішли. Зараз до нас її зводимо, вона там все подивиться, щоб вона спокійна була.
Марк.
Ой, ой, ой. Марту... Мартусик.
Ви дворі взяли, це капець тут що було.
Це був би, да.
Взриви емоцій.
Ага.
Ой, Мартин. Ну ти прямо пожиріла.
Да, вона якось розжиріла.
Бабуся, ну тут плавить сидить. Відкривай мені.
Зараз. Оце радості у собаки.
Наш підпис.
Ага. Ой, камні полетіли. Що таке, що таке? М-м, просто обожнюю цей запах нового ремонту. Такий свіжий, такий приємний. М-м. Зверніть увагу на те, як тут чисто все.
Дуже чисто. Ми думали, що тут буде більше перепад, але він менший. Так, а ще ми вирішили таки знімати шпалери, тому що якщо б ми не знімали шпалери, то прийшлось би проводку пускати постійно через гофру. А це на двадцять відсотків зробить дорожче електрику, тому нам прораб порадив шпалери зняти. Тоді можна без гофри пускати. Клас, скоро цього не буде. Уху. Класно. А тут прям зняли оцю балку і прям посипалось. Отака кухня. Там у мене сакура, пізніше покажу. Ще раз хочу її пофоткати. Ой, просто кайф, обожнюю. Тут так все акуратно, бачите? Поскладали. От і все. Зараз йдемо на кохве до діда. Діма сидить. Що, Мартусик? Я Мартусик, скучалкіна, скучалкіна, да. Скучалкіна? Ну ще трошки поживеш у вольєрчику там. Ага, потім знову будеш тут бігати. Вон така битовочка. Приїхала десь шість на два з половиною. А так вони склали сміття. Оці балки всі дід забере. Бачите, яка тут здоровезна, широка просто. Мішочки. Все так прикольно. Не накидано все, а дуже акуратно. Мої тюльпанчики. Дивіться, які. Ай, дивіться, як Мартусик почуває себе. Сумувала, піщала, скуліла, да? Вила.
Печалкіна.
Останні дні, коли в нас тут якась двіжуха була будівельна. Вона ж чує, що тут хтось є.
Угу.
А вона там, в гостях. Так що от привели її, показали, вона тут побігала. Да, Мартусик? Старушечка ти вже. Пенсіонерка. А що там? Що там? Кіпіш, кіпіш. До речі, бутовочку спеціально так ставили, щоб можна було в машинам ще проїхатись, паркуватись. Класно тут. О, хазяйка, хазяйка тут ходить, дивиться, що там. Так, чому я сказала про знімати шпалери, да, бо коли ремонт <laughs> зазвичай шпалери знімаються, ми просто оці стіни старі будемо хоронити, зашивати в гіпсокартон.
Да, вони будуть зашиватись просто гіпсокартоном. Ось шпалери ми зняли для того, щоб подивитись, по-перше, тріщини, які, тому що у нас по фасаду. Я, ми зараз будемо виходити, по фасаду є тріщини, які у нас залишились А, ну, від попередньої власниці цього дому. Ось, отмостки не було, коли вода падала з криші. Винос криші був дуже маленький, тобто вода падала прямо під фундамент. Вона його підмивала, і будинок він почав давати усадку. І у нас той кут, цей кут, він якби почав просідати. Зараз, ну не зараз, ми як сюди заїхали, коли міняли кришу, ми стягнули це армопоясом поверху, біліли все всередину, арматуру, і такі арматура у нас трикутником отак от лягала, ось всередину армопояса, і ми заливали це все бетоном а, по контуру, щоб зв'язати всю нашу будівлю, щоб вона більше так не роз'їжджалась, тому що <laughs> я хвилювався, що стіни просто ляпнуться, коли кришу ми знімемо.
Угу.
Ось, потім в тому році ми зробили отмостку, зв'язали по фундаменту, там просипали піском, коротше, щебня підкинули, відвели повністю воду, поставили, ну, дощову каналізацію відвели туди, тобто вода вже не затікає під фундамент. Ось, і тепер треба було зняти шпалери, подивитись, нема чи тріщин всередині. Як я бачу, вон там є невеличкі такі тріщини. Вони позамазуються у нас з фасадної сторони, коли ми будемо фасад робити. Ми теж їх пройдемо, всі позамазуємо. Може щось, якщо дуже вона велика, то ми стягнемо. Але я наблюдав за ними цілий рік, за цими тріщинами, вони не змінювались. Тобто вони як були, так і залишились. Типу вони вже не розширяються. Це супер просто. Ще шпалери зняли для того, щоб, ну, коротше, по, да, по, по техніці безпеки, якщо шпалери не знімати, то треба класти в гофрі.
Про електрику я казала.
А якщо ми знімаємо шпалери, то ми можемо в гофрі прокласти тільки стелю, а вже якби по стінам без гофри.
Угу.
Цей варіант ми і вибрали. Вже розпочався демонтаж нашої печі. Ось так це виглядає. Давнішня кладка, я не знаю, скільки її років. Таке враження, що це не шамотна цегла, але може я і помиляюсь. Отам я бачу реально червона звичайна цегла.
Угу.
Ось тут.
Ну тут як трошки інша знизу.
Да, тут, тут таке враження, що шамотна.
Така якась помаранчева.
Ну от.
Угу.
А хоча, хоча, це взагалі таке враження, що глина просто формована, знаєш.
Ні? Угу.
Ось. Вон червона цегла, а тут прямо глина. От видно, що це глина формована під е, кирпички.
Угу.
Тобто, бачите? Ще, до речі, раніше зі мною багато сперечались деякі люди, що в нас хата чисто дерев'яна, обкладена цеглою.
Ні, у нас цегляна.
Бачите?
З червоної цегли.
Бачите? Цегла по контуру. Вона вся цегляна. Тому що, да, <laughs> вона просто обмазана, коротше.
Вона просто обмазана.
А шпаклівка тут, до речі, із прикольного, чому мені подобаються старі такі технології.
Тому що дивіться, а, глина з тирсою перемазана, оце її шпаклівка. А поверх, поверх наносили, коротше, ізвість. Ось це робилося для того, щоб шкідники не заводились і грибок. Ось. І як ви бачите, у нас тільки в одному місці, реально тільки в одному місці є грибок. І то це той кут, де дуже сильно підмивало.
Я там поприскала.
Да, Віка там вже поприскала, але та сторона в нас дуже сильно якби заливалась водою при сильних дощах. Да і взагалі, коли навіть поливали, тому що у нас звіси е, криші були, ну, сантиметрів, напевно, п'ятнадцять-двадцять, там взагалі їх майже не було.
Угу. Угу. Майже, майже не було.
Да, і воно все падало прямо під фундамент, де не було отмостки нормально. Ось так от. Да, вон дивись, яка цегла, да? Це взагалі таке враження, що це і не цегла.
Угу.
Це просто от глина. Прикол. Просто прикол.
Ну, хата ніби трошки більше стала.
Тому що, блін, я те щось, от подивись, ну реально. Краса. Ну, не знаю, чому мені подобається оце з цих кізяків, коли ліпили.
Коли обмазували.
Да, от подивись, ще прикольно тут. Да, як вони робили дерев'яні ці раніше а, пройоми. Бач, просто доска збита і туди вже кирпичі накладували і глиною замазували, щоб і отак робили пристінки.
Угу. Угу.
Офігенно просто.
Угу.
Просто офігенно. Отут пороги, до речі, які великі. Типу,
До речі, хто знає, для чого роблять такі великі пороги? Робили.
ну, я, в принципі, можу догадку свою зробити. Тому що колодка, бач, ось перша, на неї лягала підлога.
Угу. Угу.
Ну ось.
А те, щоб...
Да, а це що, от бач, просто колодка.
Ага. Угу.
Ось, а там же вони не могли з рівнем підгадати. І просто робили оце вже.
Угу.
Ну, по суті, <laughs> просто це необхідність була, тому що треба було якось стикувати.
Угу.
Мені здається так. Я просто іншого, типу, не можу придумати, чому саме такий великий, якби, цей порог робили. Тому що тут так само, бачиш, яка колода здорова.
Да, да, да.
І вони ось тут ось вже прийом оцей дерев'яний, це ж теж колода, типа, ось, була.
Угу.
Мені от дуже зараз цікаво. Ми ж це не будемо зносити, правильно? Трошки закладати, як воно буде, типа. Тут ще треба. Ну, наче нормально.
Ну, це вони вже там.
Да, там же вони будуть дивитися. Але вся хата обмазана глиною, тупо вся. Це, ну, не знаю, мені це, типу, якби плюс. Тому що вона реально як термос. Вона влітку холодна, не холодна, а прохолодна.
Угу.
А взимку хата дуже тепла. Прям реально тепла. Це прям огонь. А, розповім трошки про підлогу.
Тут, коротше, як ми коли це робили, я допустив невеличкий косяк. Тому що ми не вклали гідро, коротше, і, ну, гідроізоляцію і терморозрив не зробив. Тому тут ми будемо, хлопці будуть це демонтувати, той бетон. Так само і тут. Будуть демонтувати трохи бетон на розмір саме, скільки там треба для плитки, оці ось ці розміри. Буде тут все повністю по лазеру вони виставлять. І все демонтується, оцей бетончик. Потім буде гідроізоляція, потім терморозрив буде кластись, і вже потім буде все інше накладатись, стяжка наша буде лягати.
Угу.
Тому що зараз у нас так як дерев'яна підлога, вона тепла сама по собі, ти ходиш там в носочках спокійно, заходиш сюди, а тут просто аж до колін, коротше, промерзає.
Угу.
І дуже холодно. Тому оцей блок, там, ванна, ось, у нас буде перероблюватись.
Діма, а ти не пам'ятаєш, у нас тут провода в гофрі чи ні, бо шпалери залишились в гофрі, да?
М. В гофрі. Так, ну це ж буде теж розбиратись.
Ага. Угу.
Це буде ж теж демонтуватись.
Да, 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 бо тут буде отут стіна, ну, прибра... все як в проєкті.
Да, да, да. Ні, тут же буде повністю все по-іншому.
Су- Суто по проєкту, да.
Конечно.
Ой, ну такий запах. Як я обожнюю запах бетону мокрого, чи там сирості якоїсь такої, щоб бетончик ще був такий прям.
Да. Не знаю. Ну, коротше, сама суть, що тут будуть теж збиватись поли.
Угу.
Це, до речі, стосовно того питання, чому ми тут теж робимо ремонт. Тому що, блін, реально, якщо ми зараз це не зробимо, ми вже ніколи це не зробимо.
Да, якщо вже ми робимо, то вже треба і тут робити.
Да. Да, якщо ми робимо, то треба вже, типу, по технології нормально зробити, щоб вже, типу, було чікі-пуки, коротше.
Угу. Угу.
А не потім, да, а не потім жалкувати будеш і думати, блін, треба було робити.
І, пу- і пуки-чики.
Треба все і одразу, і пофіг.
Угу.
Трошки дорожче воно буде, але, як то кажуть, пофіг.
Угу. Наша сакура канзан розквіла. Така, бачите, вже висока стала, велика. Це ми в тому році садили, пам'ятаєте? Чи поза тому? Все, йдемо в гості.
Що, ми ходімо?
Да, то ніяк <laughs> не, не дійдемо. З Мартою потім знову сюди прийдемо. Я вже перевдягнулася. Зараз трошки буду тут наводити порядок, тому що садівники будуть у нас тільки е, в наступному місяці. Коли ми приїдемо наступного разу, треба трошки тут навести лад. Хоча б гортензію там дістати з цих е, бур'янів. Ось це. Ну і там трошки. І плюс зараз ем, заряджається газонокосилка. Діма там частинку прокосив і поїхав по справам. І я, поки воно буде заряджатись, займусь цією зоною, а потім буду косити. Бо в планах сьогодні все прокосити.
Трошки тут прокосила. Чекаю, коли зарядиться газонокосилка, тому що трава дуже висока і газонокосилка прям так, знаєте, ледь-ледь взагалі справляється. Коли не дуже високо косити, то воно якось краще. Легше йде. Ну, легко йде. А коли висока, то ні. Така в мене тут клумбочка. Трояндочки.